Кривий Ріг сьогодні відвідав перший заступник міністра у справах ветеранів Віктор Байдачний. Знайомився з місцевою практикою підтримки захисників і захисниць. Для міста це першочергове завдання. Серед пріоритетів – збереження пам'яті про полеглих захисників, матеріально-технічна допомога двом сотням військових частин, всебічний супровід ветеранів та членів їхніх родин.
Кривий Ріг реалізує дуже велику ветеранську політику по сімдесяти заходів по десяти напрямкам, починаючи від прямої грошової допомоги, продуктових наборів, безкоштовного проїзду, який у нас для всіх в Кривому Розі безкоштовний, закінчуючи скидковими картками, які отримують ветерани і члени їх родин, там, безкоштовним відвідуванням спорткомплексів, басейнів і багато чого іншого.
Важливий напрямок – будівництво інфраструктурних об'єктів. У місті працюють модульний офіс «Я ветеран» при центрі адмінпослуг «Віза» та сервісний офіс «Ветеран», у якому для захисників та їхніх сімей індивідуальні та групові зустрічі проводять кваліфіковані фахівці. Тут допомагають з оформленням документів, роз'яснюють юридичні питання, надають підтримку у вирішенні соціальних проблем, супроводжують у складних життєвих ситуаціях.
Рік назад ми відкрили ветеранський простір, сервісний офіс ветеранів, який розташований на проспекті Металургів, шістнадцять. Але, незважаючи на це, ми в місті Кривий Ріг налічує на, на сьогоднішній день більше вісімнадцяти тисяч ветеранів. І цього простору ветеран дуже замало на сьогоднішній час. Тому було прийнято рішення побудувати ще один ветеранський простір. Протяжність міста сто двадцять кілометрів. І е, кількість ветеранів з кожним днем все більше і більше. І е, наліччя такого, наліччя такого простору є дуже важливим для нашого міста.
Нині в Кривому Розі розпочалось будівництво нового ветеранського простору. Це буде простір для спілкування в середовищі однодумців, вирішення побутових, юридичних та ментальних проблем ветеранів. Будівництво ведеться коштом державного, обласного та міського бюджетів.
Загальна кількість там цих ветеранських просторів по країні там біля ста шістдесяти на всій території. Це дуже мало, бо а, громади в більшості своїй щось роблять самі, не завжди розуміючи, як це повинно бути, немає присутності держави. Зараз ми робимо це з громадою. Громада а, міста Кривого Рогу розуміє, що потрібно ветеранам. Держава допомагає. У нас такий буде маленький симбіоз. Присутність держави і присутність громади в одному місці. У нас є програма державних ветеранських просторів. В цьому році їх будується сім. Кривий Ріг, як часто буває, зараз лідер в цьому будівництві. Я впевнений, що вони перші побудують його. І моя, моє завдання зараз проговорити етапи будівництва, на якій що стадії.
Майбутній простір буде повністю пристосований для людей з інвалідністю. Для відвідувачів з вадами зору передбачені смуги уніфікованого та контрастного покриття із тактильної тротуарної плитки. На паркувальному майданчику будуть місця для маломобільних людей.
Ми залучили також Мінветеранів, і це дуже добре фінансування п'ятдесят на п'ятдесят у нас іде. Ми створюємо дуже великий простір для північної частини нашого міста. Створюється він на межі Тернівського Покровського району на сорок четвертому кварталі, великий центр, тисяча чотириста шістдесят три квадратних метри. Тут будуть, починаючи від адміністративних, психологічних послуг, послуги для початку свого бізнесу і заканчуючи навіть спортом. Тут також буде спортзал.
У ветеранському хабі будуть облаштовані та укомплектовані меблями і необхідним обладнанням кабінети психолога, працівника соціальної служби, два конференц-зали, тренажерний зал, дитяча зона, затишне кафе. За добу центр зможе прийняти до вісімдесяти людей. Сьогодні Віктор Байдачний ознайомився з роботою модульного офісу «Я ветеран», розташованому в адміністративному центрі міста. Щодня тут отримують кваліфіковану допомогу близько двохсот людей. Фахівці надають адміністративні послуги, юридичну підтримку, допомагають в питаннях соціального захисту, оформленні пенсій, субсидій, сприяють розвитку ветеранського бізнесу. З життєвими проблемами захисники та члени їхніх родин йдуть до сервісного офісу «Ветеран», який став осередком підтримки захисників. З колективом офісу поспілкувався сьогодні Віктор Байдачний.
Саме таке болюче – це статуси. Люди приходять без статусів навіть, коли навіть вже він уже інвалід, він уже отримує тут свідоцтво про інвалідність, а статуса немає ще. Ми вирішуємо всі ці питання.
Іван Проводов, Дар'я Юськова. Цей день.